Стулися. Хочеш піти?
Не проси мене дратувати людей, які п'ють кінську кров.
頼 んじゃないよ。
Я й не просила, не після Комацу.
こ れは劇。
まだ。
タカが待ってん だよ。
Така розраховує на нас. Я люблю малого, але це надто небезпечно.
あい つのことはもう諦めろ。うまく いか ないって。
Це ніколи не спрацює.
救 ってみせよう。
Ми зробимо, щоб спрацювало.
例 のお侍。
Це самурай?
酒 井仁と申す。
Я Джін Сакай.
これはこれ は失礼しました。
Пробачте мене, пане.
あっしはケンジ。
Я Кенджі.
信頼と 安心の湯治で 酒売り。
Чесний купець. Відомий пивовар саке.
そんで島 一番の山師。
І найкращий шахрай на острові.
タ カをアザモ 浦から助ける のに手 を貸してくれるんだってさ。
І саме тому він допоможе нам врятувати мого брата з Азамобай.
あ そこは猛虎だらけ。
То місто фортеця.
村 を乗っ取られたか。
Якщо монголи взяли його, нам знадобиться армія, щоб проникнути туди.
あの壁を 越えるのは難儀だな。
実は酒の運び手は 入れるんだよ。
Або одна доставочка саке. Це ніколи не спрацює.
<laughs> バカ言うんじゃない。
酒 を用意しろ。
Підготуй своє саке, обговоримо план в дорозі.
道すが ら策を練る。
まず は一杯やりましょう。
Давайте спершу вип'ємо.
ゆっくり策を練って。
Обговоримо.
ほら行くよ。
Рухайся, Кенджі.
村 に近づいたら荷車に隠 れ てくだ さい。
Коли будемо близько міста, ви можете сховатися у віз із саке.
荷を改めぬのか。
Монголи не обшукують його?
ご心 配なく。
Більше ні. Це та ж сама доставка саке, яку я доставляю їм щоразу.
何度も 何度も届けてま すからね。あっしの酒が 口にあったようで。
Вони люблять моє Дарс.
もっとよこせってもううる さいのな
Дарс Мугу!
Гони Дарс сюди.
んの。
敵と商いをし ておるのか。
Ти торгуєш з ворогом.
死にたくなければ酒 よ こせって脅されてまして。
П'яні монголи і моя голова на місці.
支度できた。
Усе готово.
なあ、本当 にやるつもり？
Ви впевнені, що хочете зробити це?
タカのため だから。
Будь-що заради Таки. Так, відчуваю, що пахне смаженим, тому перевдягаюся. Так, про всяк випадок. Щоб бути жирнішою.
アザモ浦はどのようなありさまだ。
Яка ситуація в Азамобай?
歯向 かった奴は殺され、生き残った奴は 捕虜にされるか、下人 にされるか。
Кілька людей чинило опір. Ті, що лишились в живих, тепер в'язні. Або раби.
タ カ を見て ないんだね。
Але ти ніколи не бачив Таку?
ああ。
Ні.
でも、火 事場で働いて る奴がいるって 聞いた。
Але хтось працював у кузні останні кілька днів.
きっ と タカだ。
Можливо, це твій брат.
二人 は知 り合って長いのか。
Як давно ви двоє знайомі?
ア ホ な子供の頃からさ。
Я ще була надто молодою.
酒 を作り始め たばっかの時に、こいつ が初のお客。
Я лише починав варити саке. Я продав Юні мою першу партію.
飲めたもんじ ゃないけど、安かった。
На смак було як сеча, але дешеве.
しばらく はタカにも手伝 っ てもらったんですがね。
Якийсь час я намагався домовитися з Такою щодо продажів. Та він був надто м'яким.
あいつはどうにも。
口車に乗せ られて、酒を や っちまうん だよ。
Люди розповідали йому сльозливі історії, і він давав їм саке безкоштовно.
タダで。
Яку сльозливу історію треба розказати, щоб тобі дали бухло? Типу, як саке може в чомусь допомогти?
猛虎だ。
Монголи.
Халепа, вам двом краще сховатися у віз.
二 人とも早く荷 車へ。
小勢だな。
Їх небагато,
任せ ろ。
やめてくれ。
я впораюсь з ними. Ні, Джіне, Така так близько.
タカに 会えなくなる。
Будь ласка.
頼むよ。
わかった。
Гаразд. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Залізаємо. А ну. Ну ладно.
Приготуйтесь. Вони можуть обшукати воза.
Ти сказав, вони не роблять цього.
На воротах. Ніколи не бачив їх так далеко назовні.
Ти, зупинись! Дарс, саке для замобай! Ага, Дарс, поквапся. Ах.
Ще трохи.
Що це були за крики?
Неважливо, тихіше.
Це те, через що проходить так.
腕のいい鍛 冶屋ならば。
Твій брат вправний коваль. Вони не чинитимуть з ним такого. Ти цього не знаєш. Ну, на під'їзді до міста ми бачимо чудові краєвиди.
Ми наближаємося. Тихо!
Ну нічого, я ще помщуся за всіх цих людей. Ну що ж, момент істини. Що тут станеться? Ха, таки не перевіряли нічого. Прикольно.
Не можу повірити, що це спрацювало. О, ні. Хтось вибісив монголів. Вони спалили половину міста. Тут ми розділимось.
兵 に酒を飲ませ気をそらせろ。
Тримай монголів п'яними та відволічи їх.
Я постараюся.
無理はするな。
Будь обережним, Кенджі.
І ви, лорде Сакаю.
Така чекає на нас.
Ходімо.
終わったら村の 外に ある辻で 待っております。
Коли закінчимо, зустріну вас на перехресті за містом.
見 晴らしの良い 場所 を探すぞ。
Нам потрібно знайти місце для розвідки.
За мною.
良いか、万 が一にも敵に 見 つかったら。
Пам'ятай, жодних тривог, робимо це тихо.
Або в'язні страждатимуть, все ясно.
О, загарбники, виглядаєте такими спраглими. Давайте, отримайте свій дарс.
あれが人売りの頭か。
Він головний работорговець. Сволота.
あやつ、捕虜を 品定 めし ておる。
Він оглядає в'язнів, наче вони якісь коні.
タカのと ころに行くかも。
Він може привести нас до Таки.
追うぞ。
За ним. Блін, та тут немає де сховатися, просто де б я не пішла, всюди мене буде видно. І ще й він зараз піде, і через 7 секунд в мене закінчиться завдання. О, фух, в мене є ще 15 секунд. Ну, добре. От падла. І сміється. Скоріш за все, така в порядку. Він не намагатиметься тікати. Ходімо.
Я тут просто намагаюся знайти хоч якийсь спосіб пройти <laughs> далі, щоб мене ніхто не побачив. Ні. Та що ж таке? Ну, схоже, треба якась інша тактика, бо, ну, мене тут бачать, а як за ним іти так, щоб не бачили, непонятно. Точняк, я ж можу їх тут просто по дорозі валить. Мені ж сказали не піднімати тривогу, але не сказали, що не можна нікого вбивати. <laughs> О, тут місточок є. У ньому буде зручніше. Ну, коротше, треба поверху бігти за ним. Я не стану твоїм рабом! Ну, тут, бачите, оці місточки з бамбуку спеціально для мене, от спеціально для мене, щоб я тут ходила. Я оце стою тут і думаю, в мене, звісно, тут гарний огляд, але як мені далі? А може на оцей дах можна? Або на цей. В чому проблема? Ваш коваль, Така. Його робота низькосортна. Гадаю, він саботує вас. Так і знала, Така тут. Він єдиний коваль. О, я теж коваль. І я робитиму набагато кращу роботу. Ми можемо прогодувати одного, не двох. Я позбудусь його. Та будь готовий довести, що ти вартий. Цей негідник. Він уб'є Таку. Треба якось до нього рухатись. Тутонь. І мене ніхто не побачив, як чудово. Чудовенько. Ринок повен монголів. Ми не можемо втратити з поля зору работорговця, якщо він першим добереться до Таки. Тримайся поруч, я щось придумаю.
Так, розповідаю, я тут спустилася вниз, пройшлася, і мене все одно помітили і підняли тривогу. Ну і я почала заново. Це є контрольною точкою, і тут треба щось придумати, якось обійти, щоб можна було дістатися місця призначення. Звісно, якби у мене вже було там купа всього в арсеналі, то я б могла легко все це зробити. А так, треба потихеньку їх вирізати. Просто ж вони ще і патрулюють, і якщо хтось із них побачить трупа, то хіба вони, ну, не почнуть там щось кричати про самурая? Я цього боюся, тому не стала цього робити. Ну і плюс я витратила трохи часу на те, щоб оглянути, хто де стоїть і хто які території патрулює. Це корисно, це треба зробити. По-любому зробіть це. Бляха, що він так довго тут стоїть?
Манайхан юу хийж байгаа бол?
Йди уже, давай. Я хочу обійти будинок і заштрикати його. Ще -1.
何が望みなのですか？
А тут уже складно, вони всі стоять обличчям, і я не знаю, куди мені йти. О, може, якось через верх можна. Ага, на горі немає нікого, тож можна спокійно тут лазити. Чомусь жодне з вікон не відчиняється. Розбити теж не працює. Блін. А, ну, <laughs> гаразд. Через таке вікно не можна вилізти. Але тут ще є два вікна, через яких можна вилізти. О, ні. Я впала вниз.
Работорговець. Не дай йому зникнути. А, блін, мене побачили тут. А що тепер робити? Що тепер робити? Тут теж мені... Да, блін. Підстава, це підстава. Ага, відлік зник. Та йой. Відлік закінчується, мене ще й помітили, і я заново починаю. О! Мене перемістили в інше місце, і я тепер можу тихенько за ним йти. Супер. Супер. Я вважаю, що <laughs> це був успіх. <laughs> Ні, будь ласка. Мені треба відпочити. Це Така. Будь ласка, зупиніться. Ого, я думала, що Сакай піде, а тут Юна. Сестро, Така!
何 もされなかった。
Що вони зробили з тобою? Тепер ти в безпеці.
怖 かったろう。
Ми маємо йти. Ми не можемо. Вони спіймають нас, як і інших.
どうせ捕まる。逃げら れやしない。この 人は堺人。
Це лорд Сакай.
守ってくれるよ。
Він захистить нас.
タカ、信用し てくれ。
Така, мені потрібна твоя довіра. І твоя допомога.
力を借りたい。
Я постараюсь, мій пане.
励んでみ ます。
Тут недалеко ворота.
ではそこか ら 出るぞ。
Отже, це наш вихід.
ムク ロが見つかった。
Вони знайшли работорговця.
殺され る。隠れましょう。
Вони вб'ють нас. Треба ховатись.
いや、進むぞ。
Ні, рухайтесь.
あそこ登れそうだ。
Можемо вилізти по тих ящиках.
これか らどこへ？
Куди ми йдемо?
ケンジが辻 で待って おるはずだ。
На перехресті нас чекає Кенджі. Кенджі з вами, якщо ми вийдемо живими.
村から 出られていたらね。
Ну, таке, як можна побігти, правильно ж? Треба ж давати газу.
Головне, по звичці не тикнути на кнопочку. Ага, вони пройшли, можна тепер йти далі. Бігти далі. Мчати далі. Назустріч Кенджі. Тільки неясно. Ой-ой-ой, я маю встигнути в цю траву. Фух, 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 фух. Неясно, чи чекатиме на нас Кенджі. Бо він якийсь мені здався не дуже надійний. Та на якому перехресті він нас чекає? Скільки вже можна бігти, га? Ну? О, звідси видно травичку, в якій я маю сховатися. Супер. Залишилось зовсім трошечки. Коні, вони біжать до нас.
草むらに 入 り身を隠せ。
Ховайтеся в високу траву. І тихо.
ケンジだよ。
Це Кенджі. Така, тобі вдалося.
つけ られたか。
За тобою є хвіст.
いえ、で も もううちには戻れませ んね。
Ні, але ми не можемо повернутися до мене.
あちこち 猛虎だらけです。
Місце кишить монголами. さあ 行くよ。
Ми повинні йти.
アザモ浦か ら少し でも離れよ
Маємо відійти від Азамо Бай якнайдалі. Якийсь час по тому.
夜 明けから猛虎を 見てない。
Не бачила монголів зі світанку. Гадаю, ми відірвались.
巻いたみたいだ。
う。行き 先を決め ねばな。
Треба подумати, що робити далі.
この 先で 厳原 を見渡せます。
Попереду є місце, з якого видно майже всю Ізухару.
疲れ たか。
Усі в порядку. Я б випила.
酒が飲みたい。
І допомога не завадила б.
あと 眠りたい。
酒ならいくら で もあるぞ。
Можу допомогти з першим варіантом.
タカ、寡黙だな。
Така, ти щось тихий.
死な ない んだってВперше за довгі дні я не почуваюсь, наче зараз помру.
Вперше за довгі дні я не почуваюсь, наче зараз помру.
Мій пане, я дуже вдячний. Але звідки ви знаєте Кенджі та мою сестру?
命を救われたのだ。
Я зобов'язаний життям Юні.
Ми маємо щось схоже. Я зовсім не пристосований для їзди верхи всю ніч.
もう 体がガクガクだ。
Комацу за тим хребтом. Там є кузня.
鍛 冶場がある。
Так, одна з найкращих на острові.
Найкращих на острові. Чудове місце для створення зброї.
Можливо, інструмент для того, щоб Джін залазив по стінам замку Канеда.
Можливо, інструмент для того, щоб Джін залазив по стінам замку Канеда. Така, що скажеш?
どうだい？Мій пане, я зроблю будь-що, щоб віддячити за порятунок.
ありがたい。
Дякую тобі.
タカ、ケンジ、少し休め。
Така, Кенджі. Відпочиньте. Ми не можемо лишатись тут надовго.
す ぐに立つぞ。
気分は どうだ？
Як ти?
タカが無事で安 心した。
Я повернула Таку. У нього потрясіння.
弱っておるが、小 松までたどり着けそうか。
Ви зможете дістатися Комацу?
飯 食って寝りゃ元 気になる。
Їжа та відпочинок допоможуть йому.
ア ザモ 浦にはまだ捕 虜が残っておるな。
Твій брат був не єдиним в'язнем в Азамобаї.
助けに戻るつもりよ。
Ти врятуєш їх і змушу їхніх викрадачів страждати.
村から 猛虎を一掃せねば。
そうだね。
Саме так.
お 主ら は小松へ、俺は後か ら向かう。
Їдь до кузні Комацу, я приєднаюсь, як зможу.
ジン、
Джіне.
ありがとう。
Дякую. Опа, ачівочка. Ну що ж, насправді це завдання було не таким довгим, як я собі думала. Зазвичай сюжетні завдання досить місткі, довгі, але це було досить швиденьким. І я сиджу на кручі. Не забувайте розподіляти свої очки навичок, ознайомтесь детально, що можна вивчити, що саме буде корисним для вашого стилю гри. Я собі обираю для свого. І маю сказати, що ось ця штука, Standoff Streak, прям корисна. Бо по-тихому не завжди вдається прибрати там двох або навіть і трьох ворогів. Загалом, до зустрічі на кузні Комацу. Всім дякую за перегляд!